Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Не крутило на холостому ході ланцюг. Почало крутити і прям так почали валити холості нормально. Я завіз Дніпро-М, воно ще на гарантії. Вони подивилися. Кажуть, ну якщо крутить ланцюг на холостих, то може спалене гальмо. Каже, ви на гальмі не працювали? Кажу, та ні, ну як би я працював на гальмі? Що ми ж не в психіатрії, так? І той. І вони взяли, опрацювали, повертають мені там в переліку тільки там налаштування карбюратора. І знову я поставив шину, пускаю, і знову воно на холостих крутиться. Ну, поїду знову в Дніпро-М. Ну, тільки вже з шиною поїду. Ну, хоча я і був з шиною. І так цікаво, я їм кажу, я привіз тоді з шиною, кажу, от пустимо, я вам покажу, як воно працює. Вони кажуть, та ні, типу, не треба, фахівці розберуться. Ну, я не знаю, якось так вони розібралися, знову вона на холостих, он, можна бачити, ганяє. Ну, що з цим зробити, я не знаю. Підсос захований. Тут більше нічого і не зробиш, як користувач, так? Аматор, будемо так казати. Якось так дивно. Втім, поборемо і це.